Всім привіт, друзі! Це то саме секретне відео, <clears throat> яке я вам казав в моєму попередньому про драконів. Заходимо. Супер! Клас! Поплескаємо усі, що в мене ідеальний інтернет для того, щоб профукати весь час. Грузи! О! Це мій дракон Софа, це дівчинка. Зараз я скажу як. Заходимо в My Dragons. І от у мене тут є 5 драконів і є такі значки. Дівчинка, хлопець і так далі. У мене є багато всіх. Кожен має ім'я. Оці два найдоросліші. Потім оці от два блиск. І оцей блиск уже виріс. А земля ще маленька. Тепер Тегу. Тегу у нас трошки підріс. Ну він теж слабенький. Ладно. Оце от у нас недавно появився Потейто. Стоп. Алло, то мав бути дракон. Звідки у мене змія Горинич? Змія. А то що за дракон? Капець. Ну, прикольно. Сядемо. Летимо. А, стоп. А подивіться, яка вона швидка. Во, бачите? Знизу, яка вона швидка. Ладно. А все, вона відключилося. Все, її більше нема. Ой, дракон ударився. Ну нічого. Та, все, вона відключилася. Ну капець. Просто змія. Але то що дракон. Ну прикольно. Буде той, хто може відділятися від усіх. То що за штука? А, то ця штука. Обновка вийшла, поки я записував це відео. Раніше тут треба було тикати на лапи, які появляються. А тепер і оці палички. Ну і в принципі, ще оцей знак. Так, а що тут? Знак питання. Ой, боже, що я кажу? Просто. Ой. Ладно. Полетіли далі.
А, то відображаються ці штуки. Зараз потикаємо. Хоп. Хоп. А, на зелений теж може. Ой, зламав. Ну нічого. Ладно, зараз ми летимо на спаун, на оцю штуку лінія. Тут є дуже багато різних свинців. Зараз побачите. Ось оригінальний, який рухається, я на нього жму. І дуже багато всіх. Тут, наприклад, тут 0 яєць з самого низу показано. Тут теж я не находив 0. Тут було одне, тут одне і тут два. І тут 0. Зараз я хочу тут якраз пошукати і телепортнутися. Бачите, саме найперше. Так що. То прикольна гра. Потім в назві я напишу назву, як називається цей симулятор. Зможете пограти. Ну і в принципі, отак. Це у мене блиск, ви вже з ним знаєте. То понятно. Ну і ми летимо шукати яйця. Яйця в таких штуках. Може, я зараз наткнуся на одне з них і покажу. Буде виглядати. То, коротше, таке болотце, і в ньому є яйце, гніздо, болот. Болото, круг такий, із землі перекопаний і так далі. О, якісь дашки м'які. Ну добре, гонка є якась. Ну, нам зараз не до того. О, бачите, отакі болотця? А, це гонки якраз ті. Але по суті, отаке болото, тут там так само хіба темніша земля, як там було, то так і є і яйця. Дуже багато всього прикольно. І так треба ще шукати. І це досить мінус. Стоп, що то? Що то таке? Ой, ей, нічого, поспати хоче. Нічого. Зараз він скоренько поспить. То не завадить нам. Бо ми. Все, бачите, виспався вже. Кайф. Добре. Відхиляємо це. Зараз. Ой, на що я сів? Що я творю? Нам треба сюди. Це що за штука? А, це то саме, що і там, просто, ну тут земля. Ой, боже, там воно з землі, а тут воно зі снігу і льоду. Понятно.
Ладно, ми вже то поняли. Опа, яйце. Бачите оце гніздо, про яке я говорив? Бачите, тут навколо болото, листочки і тут яйце. Я казав, навколо болота якраз цей болото. І треба тикати на оці штучки. Бачите, там заповнюється по одному. І останній раз. Все, яйце я получив. Гніздо пропало. Деколи тут може бути багато, так як я в лавових находив два, то якраз блиск, вроді би. І ще хтось там. І Потейто. І ще хтось, коротше, якісь двоє, не пам'ятаю хто, вони народилися якраз з лавового. У мене є дуже багато всяких драконів. Я оце прокачаний. Опа, скриня. Ай, кусаються. Ладно, акуратно. Підходимо. Йоу, то хто? То хто? А, то наш чел. Що він робить? Він зносить все. Ай, нам тут не місце. Тікаємо. Блін, у нас мало хп, 46 хп. Треба підрегенитись. Так. Даємо йому супер пластирі. Все, два кліка, він уже здоровенький. Тегу. Тегу у нас не виріс. О, капець. Дивно, чому на ньому кататися не може? Він, скоріше всього, буде теж змія. Та як і Потейто. Бо щось я так підозрюю. Бачите, він змія Потейто. Так що той, бо Потейто не мав крил. Немає крил земля і ще Тегу. І мені здається, що вони будуть отими зміями. А всі інші мають. Блиск має. Ну він самий найслабший. І тому я його буду прокачувати. І він той, хто має крила. Опа. Час. А, це гонка. Зараз пройдемо. Такі гонки корисно проходити. Зверху є час і то прокачує. Бачите, медальки вон там збоку. Біля іконки в Роблоксі вийти, то воно так працює. Гонки прикольні. І вони так само прокачують твого дракончика. Все, мені дали плюс 700 монет. У мене, якщо можна звернути увагу, 9 тисяч. Стоп. А ну, якщо ми, значить, візьмемо Тегу.
Ні. Значить, мені просто монети дали, понятно. Я думаю, його вже виростити може. Бо той годинник, то кнопка, коли вона появляється, ти нажимаєш і в тебе підростає. Так як в самому початку Potato в мене появилося, я нажав, і він став змійов. Підріс. Можете перемотати, подивитися. Ну а поки ми летимо назад до хати, у нашу базу, для того, щоб подивитися, що з тих яєць може вилупитися. Земляних, яких ми тільки що получили, шукали. Моя місія то просто получати багато яєць, прокачувати своїх драконів. Все. І ще заходимо. Оцей портал, цей островок означає, що ми тут. Оцей колодець, бачите, нажимаємо і можна в нього щось ставити. А у нас три яйця? Ну, 5 хвилин. Ну, коротше, в кінці я вам викладу шортс, що з тих трьох яєць вилупиться. А поки будемо чекати. Ну, а поки потім всім па-па, я викладу.